Бхагавад-гіта, як вона є, 11 глава, всесвітня форма. Так, якщо ви відразу попали на цю главу, будь ласка, подивіться перше відео, перших 10 хвилин, там даю інструкцію, про що ми тут говоримо та для кого записуються ці відео по Бхагавад-гіті. Так, перший вірш. Арджуна сказав: я вислухав з твоєї ласки настанови про ці найпотаємніші духовні речі, і мої ілюзії розвіялись. О лотосоокий, вислухавши твоє вичерпне пояснення про те, як з'являються і зникають усі живі істоти, я усвідомив твою невичерпну славу. О найвизначніший з усіх, о верховна форма, хоча переді мною ти в своєму істинному образі, що ти описав його мені, я хочу побачити, як ти увійшов у космічний прояв, якої є твоя форма. Якщо ти вважаєш, що я здатний побачити твою космічну форму, о мій Господи, володарю всіх містичних сил, будь ласка, яви свою безмежну всесвітню сутність. Ну, що хочу сказати, тут, знаєте, я зустрічався з деякими людьми, вони такі, це Олександр Хакімов також розповідав, <laughs> я ще не в дуже такій жорсткій формі це бачив. Ну, так, вони так, я Бог, я божественна людина, там, ля-ля-ля. Тобто, ну, понятно, да, ми перед тим читали про те, що душа в нас знаходиться в серці, так. Ну, всі є частинки Господа, ну, от, але є люди, от Олександр Хакімов, як розповідав, каже, до нього прийшов там чоловік один, дає йому руку, каже, дуже приємно, я Бог, давайте знайомитися. <laughs> Такі. А Шрила Прабхупада також він там розповідав про деяких секти, вони там, ну, прям ходять такі, я Бог, все, от, давайте знайомитися. Да? То тут от Господь сам про себе розповідає. І Арджуна каже, що я би хотів побачити от тебе повністю, але як це зробити? Тепер дивіться, що далі відбувається. Ще такий момент. Бог, його можна побачити, але тільки по його милості. Якщо ж людина така, вона атеїст, вона ні в що не вірить, вона цього не побачить. От. І це Господь мусить пролити свою милість, треба стати для його відданим, і тоді його можна побачити. П'ятий вірш. Верховний Бог особа сказав: мій дорогий Арджуна, о сину Прітги, тож поглянь на мої щедроти, на сотні тисяч різноманітних божественних і багатобарвних форм. О кращий з Бхарат, поглянь на різні прояви Адіть, Васу, Рудр, Ашвіні Кумар і всіх інших напівбогів. Узри численні дива, що їх до тебе ніхто не бачив і про які ніхто ніколи не чув. О Арджуно, що б ти не захотів побачити, все є в цьому моєму тілі. Ця всесвітня форма може явити собі все, що ти хочеш побачити зараз або в майбутньому, все суще, рухоме і нерухоме присутнє тут в одному місці. Але ти не можеш бачити мене своїми нинішніми очима, тому я наділяю тебе божественним баченням, споглядай же мою незбагненну містичну силу.
Бачите, по милості Господа і маючи тільки певне бачення, ми це можемо побачити. І Господь Крішна, він наділяє Арджуну іменно цим баченням. Санджая сказав: «О царю, промовивши це, верховний повелитель усіх містичних сил, Бог-особа, явив Арджуні свою всесвітню форму. Арджуна побачив у тій всесвітній формі безліч ротів, очей, незліченні й дивовижні видіння. Господь у цій формі був прикрашений неземними коштовностями й потрясав божественною зброєю. Він був убраний в божественні шати й прикрашений гірляндами. Його духмяне тіло було змащене різними надзвичайними ароматними маслами. Все це було дивовижне, безмежне й сяяло, покриваючи все. Якби сотні тисяч сонць водночас зійшли на небі, то їхнє сяйво могло б нагадати сяйво Верховної Особи у всесвітній формі. В цей час Арджуна міг споглядати у всесвітній формі Господа безмежні простори Всесвіту, зосереджені в одному місці, хоча й розділені на багато-багато тисяч. Приголомшлений і вкрай здивований із настовбурченим волоссям, Арджуна схилив голову, склав руки і почав молити Верховного Господа. Арджуна сказав: «Мій дорогий Господи Крішно, я бачу в твоєму тілі всіх напівбогів і безліч інших живих істот. Я бачу Брахму, який сидить на квітці лотосу, а також Господа Шиву, всіх мудреців і божественних зміїв. <clears throat> О володар Всесвіту, о всесвітня форма, я бачу в твоєму тілі безліч очей, рук, черев, ротів, що простягаються скрізь без краю. В тебе немає кінця, немає середини і немає початку. На твою форму заважає дивитись сліпуче сяйво, що поширюється в усі боки і нагадує промені вогню або незмірне сяєння сонця. Я бачу цю форму, що сяє всюди, увінчану коронами з булавами та дисками в руках. Ти вища одвічна мета, кінцеве місце заспокоєння всього цього всесвіту. Ти невичерпний і ти найдавніший, ти Бог-особа, і ти підтримуєш вічну релігію. Така моя думка. В тебе нема початку, середини і кінця, твоя слава безмежна. В тебе безліч рук, а сонце і місяць твої очі. Я бачу, як ти вивергаєш сліпуче полум'я із своїх уст і спалюєш весь усесвіт власним сяйвом. Хоча ти один, ти заповнюєш собою все небо і усі планети, і весь простір між ними. О великий, дивлячись на цю дивну й страшну форму, всі планетні системи жахаються. Бачите, про що тут говориться? Що він заповнює весь простір, абсолютно. Акаш, ефір.
Натовпи напівбогів коряться тобі і входять в тебе. Деякі з них дуже перелякані, моляться, склавши руки. Сонми великих мудреців і досконалих істот вигукують мир усім і моляться тобі, співаючи ведичні гімни. Усі різноманітні проявлення Господа Шиви, Адітьї, Васу, Садг'ї, Вішвадеви, обидва Ашвіні, Марути, предки, Гандгарви, Якші, Асури і сповнені досконалості напівбоги дивляться на тебе з подивом. О могутньорукий, всі планети та їх напівбоги збентежені виглядом твоєї гігантської форми із її багатьма обличчями, очима, руками, стегнами, ногами і черевами, й твоїми численними страхітливими зубами. Як і вони, я теж розгублений. О всепроникаючий Вішну, ти досягаєш неба, дивлячись на тебе, багатобарвного і сліпучого, на твої роти, що зяють, й величезні яскраві очі, я відчуваю страх і замішання. Я не здатний більше зберігати спокій і врівноваженість розуму. О володарю всіх володарів, <clears throat> о володарю всіх володарів, притулок всіх світів, прошу тебе, будь ласка, будь ласкавим до мене. Я більше не можу зберігати рівновагу, дивлячись на твої смертоносні обличчя, що палають, й страхітливі зуби. Я зовсім розгубився. Усі сини Дрітараштри і царі, їх союзники, а також Бхішма, Дрона, Карна й наші добірні воїни ринуть до твоїх страхітливих пащ. Я бачу, як голови деяких з них застрягають між твоїми зубами, і ти розтрощуєш їх. Як повноводні річки течуть в океан, так і всі ці великі воїни входять в твої пащі і згорають в них. Я бачу, як люди линуть до твоїх пащ, неначе метелики, що летять на смерть у сліпучий вогонь. О Вішну, я бачу, як ти з усіх боків поглинаєш людей своїми ротами, що палають. Ти покриваєш світи своїм сяйвом, і нищівні промені виходять з тебе. О повелителю, повелителів, страхітливий на вигляд. Так, що сталося тут у нас? Ну, я хочу знати. <clears throat> Так, секундочку. Ага, відео не буде зараз, напевно. Тут щось з зумом сталося. Ну, менше з тим. Добре, буде трошки без відео, хорошо? <clears throat> Трошки не будете мене бачити. Ти одвічний Господь, я хочу знати, хто ти і в чому твоя місія. Верховний Бог Особа сказав: я час, великий руйнівник світів, і я прийшов сюди, щоб знищити всіх людей, крім вас, пандавів. Усі воїни з обох сторін загинуть. Отож, Ставай до бою, готуй завойовувати славу, переможи своїх ворогів і втішайся квітучим царством. Згідно з моїм задумом, всі вони вже приречені. Ти ж, о Сав'ясачі, можеш бути лише моїм знаряддям у цій битві. Я вже знищив Дрону, Бгішму, Джаядрату, Карну та інших великих воїнів. Тож убий їх і не турбуйся. Просто стань до бою, і в герці ти переможеш своїх ворогів. <clears throat> Коли ви спілкуєтеся з людиною, вам людина починає казати «Я Бог». Ну скажіть йому: добре, покажи свою всесвітню форму. <laughs> Ви, коли будете вивчати гороскопи відомих особистостей, ну, мається на увазі аватар Господа, так от є там, коли зійшов, є гороскоп золотої аватари, Чайтанья Махапрабху, так, є гороскоп Крішни, коли Крішна прийшов. Ви можете подивитися, от їхні гороскопи, вони дуже сильно відрізняються від гороскопів всіх інших людей. Це дійсно дуже потужні гороскопи. В кожному з них там є певні вимоги, я в курсі це буду давати, там, ну, частина інформації є. Так що коли Господь приходить, от, бо люди деколи кажуть, там, я Бог, да? Ну хорошо, як ти докажеш, що ти Бог? Ну, чекайте, у мене щось тут з інтернетом робиться. Щось тут... А, інтернет почав пропадати. Я зрозумів, все, окей. Ну ладно, хорошо. Тобто мова йдеться про те, що Господь, як сказати, от, коли Господь приходить, це видно. Знову ж таки, якби тут Бог бігав по землі, ну ви розумієте, ну, силу, яку має Бог, так, якщо б він прийшов на землю, навіть хтось з напівбогів, якщо би ступив на землю, то земля може просто зійти з орбіти. Про що ми говоримо? Чому Бог, коли приходить на землю, чому він на неї не ступає? Тому що він, коли наступить на неї, земля може зійти з орбіти. Там є історія така, що коли вони воювали, коли Крішна сидів в колісниці, і коли там стріли попадали, ну, то вже давно все мало там взірватися, розлетітися на всі сторони. Але цього не відбулося. Чому? Тому що там Господь Крішна сидів в тій колісниці, і тому вона не взірвалася. Тому, відповідно, все і залишилося, все було на своєму місці. А вже коли Крішна зійшов, він каже Арджуні, ти зійди з колісниці і відійди подальше. І він коли відійшов, воно як бабахнуло, ну Крішна Господь коли зійшов, воно як гепнуло тоді, оце вже і було. Тобто Господь це не є таке, знаєте, якийсь там трикопейчний, якийсь там полубог там місного масштабу, там, деревенський, тобто трошки не про це. Тут все набагато серйозніше. І коли ви з людиною спілкуєтеся, він каже, я Бог. Добре, покажи свою всесвітню форму. Да, ти Бог, я дуже приємно, дозвольте вам поклонитися. <laughs> Може, якесь жертвоприношення треба зробити щось таке, да? Можете над людиною пожартувати трошки. Ну. <clears throat> Санджая сказав Дрітараштрі: «О царю, почувши ці слова від Верховного Бога особи, тремтячий Арджуна знову і знову, молитовно склавши руки, шанобливо схилявся перед ним і нарешті, затинаючись від страху, сказав Господу Крішні такі слова». Дивіться, тут бачите, ведичні писання, там завжди йде діалог. Завжди йде діалог. Ну, от, і подивіться, з якою повагою вони розмовляють один з одним. От особливо Арджуна. Да? От. Арджуна, тремтячий Арджуна, знову і знову молитовно склавши руки, шанобливо схилявся перед ним. І нарешті, затинаючись від страху, сказав Господу Крішні такі слова. Да? Арджуна сказав: «О володарю чуттів, ти приваблюєш усіх, і світ радіє, почувши твоє ім'я. Поки праведники схиляються перед тобою, перелякані демони розбігаються хто куди. Так усе і повинно бути. О великий, навіть вищий від Брахми, ти є одвічний творець. Як же їм не схилятись перед тобою в пошані? О безмежний Боже богів, притулок Усесвіту. Ти невичерпне джерело, причина всіх причин, і ти трансцендентний щодо матеріального проявлення. Ти одвічний Бог особа, найдавніший, кінцеве святилище проявленого космічного світу. Ти знаєш усе, і ти все, що можна пізнати. Ти вищий захисток, що стоїть над усіма матеріальними гунами. О нескінченна форма, ти пронизуєш увесь космічний прояв. Ти повітря, і ти верховний правитель, ти вогонь, і ти вода, і ти місяць, ти Брахма, перше живе створіння, і ти вищий одвічний батько, тому я шанобливо кланяюсь тобі тисячі разів ще й ще. Поклону тобі спереду і ззаду, і з усіх сторін, о безмежна сила. Ти володар необмеженої могутності, ти всюди сущий, і тому ти є все. Думаючи про тебе, як про свого друга, я необачно звертаюсь до тебе. Гей, Крішно, гей, Ядаво, гей, мій друже, бо не знав твоєї слави. Будь ласка, пробач мені все, що я зробив у безумстві чи з любові. Я жартома багато разів ображав тебе під час відпочинку, коли ми поділяли ложе, або коли ми сиділи чи їли разом. Іноді віч-навіч, а іноді перед багатьма друзями я непохибний, о непохибний, будь ласка, прости мені всі ці образи. Ну, Арджуна, він так само думав, там, ну, Крішна, там, ну, дружба. Ну, його там коли спали, там разом на одному ліжку, то Арджуна так що так собі розлігся, ногу на Крішну кинув собі такі лежав. Ну, дружба, ну, односельчанин, тобто, ну, як вона до нього відно. А тут, коли Господь показав свою форму, він такий: ого, да, тут щось чуть-чуть не так.
Ти батько довершеного космічного прояву, рухомого і нерухомого. Ти його глава, гідний поклоніння, вищий духовний учитель. Ніхто не може зрівнятись або стати єдиним з тобою. Як же тоді може існувати хтось вищий від тебе в трьох світах, о володарю незмінної сили? Ти Верховний Господь, і кожна жива істота повинна поклонятись тобі. Тому я падаю ниць, щоб висловити тобі свою глибоку шану і проти твоєї милості, і прошу твоєї милості. Як батько терпить зухвалість сина, або друг зносить недоречність друга, або дружина вибачає фамільярність своєму чоловікові, молю тебе, прости, якщо я поводився з тобою не так, як належить. Уздрівши небачену мною раніше всесвітню форму, я відчуваю радість, але водночас розум мій охоплений страхом. Тому будь милостивий до мене і знову яви свій образ Бога особи. О володарю володарів, о захисток Всесвіту, о всесвітня форма, о тисячорукий Господи! Я хочу побачити тебе у твоїй чотирирукій формі із шоломом на голові, з булавою, диском, мушлею та лотосом в твоїх руках. Я жадаю бачити цей твій образ. Так, далі у нас іде Верховний Бог особа сказав. Так, давайте я не покажу, картинок нема. Можете в інтернеті пошукати, там є... Так. Ну, ладно, ми без інтернету. <clears throat> Коротше кажучи, є в інтернеті, або в Бхагавад-гіті, як вона є, там є показана картинка, як Господь виглядає, Господь Крішна, і ви можете це подивитися. Верховний Бог особа сказав: мій дорогий Арджуна, з радістю я явив тобі за допомогою своєї внутрішньої потенції всесвітню форму, вищу форму матеріального світу. До тебе ніхто і ніколи не бачив безмежно і сповнено сліпучого сяйва. Бо я тут деколи з людьми зустрічаюся, вони кажуть: Бог, та ми, Wi-Fi, ми тут постійно спілкуємося, у нас тут контакт, все хорошо. Да? О кращий з воїнів Куру, ніхто до тебе ніколи не бачив цієї моєї всесвітньої форми, бо ні вивчення вед, ні жертвопринесення, ні добродійність, ні благочестива діяльність, ні суровий аскетизм не допоможуть досягти того, щоб я явив себе в цій формі в матеріальному світі. Тобто, бачите, що ми можемо, до речі, от робити, отут про що говориться, да? Сурові аскези, жертвопринесення, благодійність. Ви можете робити все, що завгодно, а Господь може себе не явити. Да? От. А от щоб Господь себе явив, тут трошки, бачите, інакше треба. Ти розгубився і вкрай здивований, побачивши мене в цьому страхітливому вигляді.
Облишся, <clears throat> мій відданий, забудь про всі тривоги і з спокійною душею спостерігай той образ, який ти бажаєш бачити. Санджая сказав Дрітараштрі: Верховний Бог особа Крішна, сказавши це Арджуні, явив свою істинну чотирируку форму і зрештою знову прибрав свого дворукого образу, підбадьоривши тим настрашеного Арджуну. Коли Арджуна побачив Крішну в його істинній формі, він сказав: «О Джанардана, споглядаючи тебе в цьому дивної краси людському образі, мій розум заспокоївся, і я прийшов до тями». Верховний Господь сказав: «Мій дорогий Арджуна, цю мою форму, яку ти щойно споглядав, дуже важко побачити. Навіть напівбоги вічно прагнуть споглядати цей такий дорогий образ». Бачите, що написано? Навіть напівбоги. Навіть напівбоги. Не всім дано побачити Господа. Люди думають, що напівбоги ти такий, вау, все, крутяк, ти все можеш, ти все рішаєш. Ну, чуть-чуть не так. Ну, тому що бути напівбогом – це просто якийсь пост мати, на якусь вакансію, скажімо так, закрита якась вакансія. Ну, от. Справа в тому, що людина там може мати якусь вакансію. Ну, наприклад, ми люди живемо, да, от є там директор там якогось закладу. Ну, це пост якийсь тимчасовий, це душа, вона займає якийсь пост, ну, якусь вакансію там зайняла, якусь керівну посаду. Але це тимчасово, тому що прийде час і його з тої посади знімуть. Так само бути напівбогом, ну, це якась керівна посада на якийсь певний час. Але прийде час, ну, от, і звідти знімуть. Тому навіть напівбоги прагнуть споглядати образ Господа, і не всім це дано. Цей образ, який ти бачиш трансцендентними очима, не можна збагнути просто вивчаючи веди або за допомогою сурової аскези, добродійності чи поклоніння. Це не ті шляхи, що можуть допомогти побачити мене таким, яким я є. Мій дорогий Арджуно, лише той, хто безроздільно з відданістю служить мені, може пізнати мене таким, яким я стою перед тобою, і безпосередньо бачити мене. Лише так ти зможеш осягти тайну моєї особи. Так, ще раз прочитаємо. Хто безроздільно з відданістю служить Верховному Богу особі Крішни, може пізнати його. Не всім це дано. Бачите? Тільки служіння, тільки з допомогою служіння. Тому що, бачите, поклоніння, всі ці добрі справи, сурові, це все добре, воно допомагає. Але до якогось рівня. Воно дає певну чистоту свідомості. Розумієте? Все одно повинно бути служіння. Я також не закликаю вас там, знаєте, що там творити непонятно що. Ну, от, ні. Чистота свідомості потрібна. От. Тому що є люди, вони там в різних умовах там Господу віддавалися, але все ж таки краще очищувати свою свідомість і більш свідомо до цього йти.
Мій дорогий Арджуно, той, хто присвячує себе чистому відданому служінню мені, хто вільний від скверни кармічної діяльності та розумувань, хто працює для мене, хто робить мене вищою метою свого життя і приязно ставиться до кожної живої істоти, той обов'язково приходить до мене. Тут ще такий момент, знаєте, деяких людей турбує те, що ну там війна, там ті загинуть, ті виживуть там і так далі. Да? Ну, тобто Господь, бачите, що він пише, я приязно, да, що в кожна, ну, зараз. Хто працює для мене, хто робить мене вищою метою свого життя і приязно ставиться до кожної живої істоти. Да, бо тут деколи люди сприймають так, що там от Бог він такий ай-яй-яй. Ну, от, ні, він приязно ставиться сам до всіх живих істот і Арджуну закликає. <clears throat> Так, на цьому закінчується 11 глава Бхагавад-гіти.